Цим котикам тут з одного боку дуже комфортно. В них є й закрите приміщення, і двоповерхові вольєри на вулиці. Але опинилися вони тут, як говорять, не від хорошого життя. Всі мають серйозні вади зі здоров'ям. Наприклад, цей сірий красунчик без передньої лапки. Є коти з захворюваннями печінки, системи травлення і іншими розладами. Жити на вулицях вони вже не зможуть, тому ці вольєри стали їхньою домівкою. В той же час притулок розрахований в основному на собак, так що безпритульних котів тут на постійне проживання не приймають, тільки на стерилізацію. Ці тварини залишилися тут через їхні хвороби, розповідає заступник директора притулку Яна Панасюченко.
Волонтери до нас привозять, ми стерилізуємо, вакцинуємо від сказу, там, від інфекційних хвороб. Це, ну, в нас всі тварини, які до нас потрапляють, всі отримують вакцинацію від сказу.
Якщо у вас во дворі живуть коти і ви хочете їх стерилізувати, це можливо. Це стосується і собак. Але треба виконати певні умови і розуміти, що треба чекати черги, бо лист очікування доволі довгий.
Якщо це стосується саме міських тварин, ну, доцільно звернутися, мабуть, спочатку до відповідних органів міської влади. Ну, якщо там нічого з цього не вийде, можна телефонувати до нас, знову ж лишати заявку, ставати до цього листа очікування. І коли підійде черга, наш черговий лікар просто передзвонить, зателефонує, призначить годину, і треба буде тварину привезти і потім забрати.
Ця новобудова – повноцінна клініка для котиків. В післяопераційній кімнаті пухнастики відпочивають та набираються сил після хірургічного втручання.
Тут утримуються котики після стерилізації. Ось цю красуню вчора стерилізували, вона вже повністю прийшла до тями, ну і чекає, коли її волонтери заберуть та повезуть до середи мешкання.
Післяопераційний період, як правило, триває 3-4 дні. Потім їх знову повертають туди, звідки їх забрали. Коти розмножуються дуже швидко, їх значно більше, ніж безпритульних собак. А під час війни до них додалися ще й ті, кого так звані хазяїва просто залишили на вулиці, коли їхали з України. Аби вирішити цю проблему, потрібні зусилля багатьох структур – і державних, і громадських, і волонтерських. А поки коти живуть на вулицях, треба не забувати їх кормити та поїти, бо вони повноцінні мешканці міста.